Це не та Єгорка. А ну швидко робити уроки, особливо англійську, бо я вчилася і знала англійську дуже добре. Та йду, мама, йду вже ті уроки писати. Ну, блін, ну завжди, блін, ті уроки писати. Karen, I'm from Canada. My favorite museum in Austria. Привіт, синочку. Збирайся. Ми їдемо в Єгипет на пляж. Що, матусь? Справді? Ура! Ура! Ми вже майже приїхали! Я вже не можу дочекатися, коли ми вже нарешті заїдемо у сам пляж. Ну нарешті, матуся, ми вже приїхали.
Я теж, синочку, рада. А можеш мені, будь ласка, вино замовити?
Тож ти так сильно добре вчила англійську в школі. Ну то замов собі сама.
Я не знаю англійської. Я знаю. Е, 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 вибачте, я перепрошую. Дайте мені, будь ласочка, вино.
What? Sorry, I don't understand you.
Вино, вино.
Sorry, I don't understand you.
Ви не розумієте? Вино дайте, будь ласка.
What? I don't understand you.
Ні, ну ти подивися. В Єгипті не розуміють англійської.
Excuse me. One for my mom, please.
Of course. One second.
А, ти вмієш розмовляти англійською?
Так, я вмію говорити англійською.
Мгм, дякую. Дуже вам сильно дякую. Дуже-дуже.
Ти ще уроки не зробив? Спить воно. А що? Ми вже приїхали з Єгипту. Ага, на верблюдах.